Эй, глянь, что oh, это? Боже мой! Так, ты где-то тут, покажись, я знаю, ты тут. Я впевнений, це змусить його з'явитися. Повернення обманоїдів. Давай! Покажи їм. Давай, Сайрен. Сайрену, вдалося. Він зробив це. Це тобі треба дякувати. Ти його тренував, не шкодуючи свого дорогоцінного часу. Та ні. Я тільки намагався допомогти, коли мав час. Сайрен дуже здібний. Сайрен частенько казав мені, що ти поводишся з ним як брат. Але він ніколи не мав брата. Це хвилизм. О, привіт. Де ти був? Як справи? Гак, слухай уважно. Вчора затонув пасажирський лайнер. Там відзначились водяники. Що це означає? Військово-морський флот прибув туди, щойно отримав сигнал сос. Їм вдалося знайти відеоплівку із винуватцями так, а вже ж це банде. Професор, мені здається, сталося щось жахливе. Я відчуваю, що не обійшлося без обманоїдів. Справді. Обманоїди знову взялися за своє. Тату! А, ти бачив? Ми виграли! Синку, ти не міг би залишити нас самих? Байдуже, рано чи пізно Сайрен про це дізнається, але... Вони <звучат> здатні на все. Їм наказано захопити владу на землі. So і якщо вони досягнуть своєї мети, ти можеш so уявити so яке спустошення чекає землю okay. і що буде з нами. Мені здається, вони вже почали свою диявольську роботу. Але чому вони прагнуть нас знищити? Послухай, Сайорин. Зрозумій мене, я не людина. Ущупни мене, бо я не вірю. Це неправда, ти не можеш бути з іншої планети. Це не може бути. На вигляд, ти точнісінько, такий, як ми. Заспокойся і послухай. Я з планети, яка зветься Кібер. Це дуже далеко від землі. <реку> <реку> розумій правильно, я не земна істота, я робот. А, ти робот? Так. <реку> Дивно, але ти так легко це сприйняв. у кам'яному віці, коли люди жили у печерах. Ми прилетіли на невідому планету під назвою Земля, тоді ми воювали з обманоїдами під час бою нас збив ворожий корабель, і ми вимушені були сісти на землю. та ще й зазнали аварії. Багато з нас загинуло. А ті, хто вцілів, перетворилися на людей, щоб пристосуватися до навколишнього середовища. на жаль, багато вояків загинуло, і тепер нас тільки четверо. Ми продовжували боротися з обманоїдами, і нарешті нам вдалося їх знищити. але вони знову тут з'явились. А і тепер ми знову змушені взятись за зброю, щоб захистити землю від опаноїдів. Бачте, жалюгідні дурні. Гей hey, гак! Хоч би де ти був, ти це помітиш. Ah! Все ще не з'являвся. Мені здається, що він злякався і ховається. Ні, він не такий, я впевнений. Він з'явиться. Я знаю його дуже добре. Right. Давай повбиваємо усі. Ah! Зруйнуємо все. Так, ніхто не повинен утікти. Я впевнений, що гак от от буде, а то ми тут все поруйнуємо. <звук> Чудовиська, що з'явилися не знати, звідки руйнують усе довкола. Все місто охоплене хаосом. От Вони з'явилися. Обмануйте. Трансформуюсь.

Це неймовірно. Ви З'явилися обоноиди. Я знаю. Я вже в дорозі. Перетворююсь! Перетворююсь! Так зв'язався із хвилеїздом, який передав інформацію пугасові, іншому кіберові. Щось сталося мене викликають. Любий, ми йдемо чи ні. Перетворююсь! Перетворююсь! Цю інформацію отримав і інший воїн злива, що перебував у Німеччині. Трансформуюся! Трансформуюся! Нарешті він тут. Наш план діє. Зараз ми його позбудемося. Yeah. I I ми пошлемо його в пекло. Так, це буде казкова битва. Чому б нам не залишитися і не подивитися? Що гак робитиме? Да, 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 дай ему, убей его, убей его, снижай. Да поможи мне, будь ласка. Пустіть хлопця. О, пуся, Обережно ззаду! Маною знову за своє Здавайся, гак, ти нас ніколи не переможе. Звідки ви взялися? Настав час розплати. Знаєш, як воно мучитися в небутні тисячі років? Как ти за це заплатиш. Моє виправдання в ваші загарбницькі війни. Годі молоти язиком. Так, виходь. Твій час настав. Здавайся, гак! Тепер з тобою покінчено назавжди! Чому ви руйнуєте землю? Не чіпайте цих людей! Ми повинні встановити вплив імперії обманоїдів і ніхто нас не зупинить, розумів? Назви своє останнє бажання, Гак. бо ти зараз умреш! Слива! Ти вчасно! Вибач за запізнення віддай цих негідників мені! Прокляття! Трансформуюся! Обманоє, ти не мрій, що ти матимеш те, що хочеш. Гаразд! Побачимо, хто кращий. Куди зібрався? Давно не бачились. стій! трансформуюсь, Обманоїди поверталися сюди в останнє. Окей, гак. свою зброю. Oh, siren! Oh, siren! Come on. Якщо ти не кинеш зброю, я його застрелю. Треба було щось робити. Right. Так. Ah! Що сталося? Хак, хак, ти у безпеці. Дуже дякую Гак! Дякую. Це безнадійно. Краще тікати. Добре! Вони тікають, треба їх зупинити. Transform! Transform! <jobotic> <speaking in Spanish> Although the Recepticons you left Although yet thing is certain. Але я впевнений, що це не останній раз, коли ми їх бачимо. Вони повернуться, і ми мусимо боротися. Мусимо пильнувати. Ми повинні захищати мир і красу землі. І робити це разом. Так, Гак. Я упевнений, що колись ти станеш справжнім воїном. Ми повинні боротись за свободу і справедливість, навіть якщо загинемо. Скільки житимемо, стільки й робитимемо все для того, щоб зберегти землю, і ми захищатимемо землю від обманоїдів. пройшло кілька тисяч років відтоді, як останній корабель обманоїдів було знешкоджено і викнуто геть. Сьогодні вони втікли, але нас чекає нова битва. єднайтеся, воїни справедливості. Будьмо готові до битви. 島で少年たちが次々と消えていくブラッドたちの仕業だカリン王国の王子キャブは勇敢にもたった一人でデストロンに立ち向かうが次回トランスフォーマー超人マスター・フォース今日デストロンの人間狩りさあマスター・フォースで君もトランスフォース